Центри комплектування, так звані ТЦК, почали забороняти громадянам вступати в шлюб, оскільки від них потрібна відповідна довідка. Зараз ви побачите, що насправді твориться в Україні і чому обмежуються незаконно права громадян, а також що в цьому випадку робити. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал Новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Не забувайте підписуватись на усі наші канали, тому що на кожному із них виходять різні відео по різних ситуаціях, для того, щоб завжди бути в курсі. Також підтримуйте нас своїми лайками та репостами, поширюйте відео в своїх соціальних мережах і серед своїх друзів, аби якомога більше людей знало правду та знало, як себе захистити. Також сьогодні на консультації одна із жінок пояснила, що їй відмовили у оформленні шлюбу у зв'язку з тим, що немає довідки з центру комплектування про те, чи стоїть на обліку її майбутній чоловік, тобто на цей момент наречений. Як вона зазначила, відмовили їй безпосередньо в РАЦСі, тобто в районному центрі реєстрації актів цивільного стану. Ми зацікавилися вказаною ситуацією та детально вивчили її. Дійсно, такі випадки є. Разом з тим, юристи з деяких місцевих територіальних громад нам повідомили, що в їх територіальних громадах взагалі таких проблем немає. Тобто людина може оформити або, як правильно юридично кажуть, укласти шлюб без цієї довідки у прозорому офісі і жодних проблем немає. А деякі юристи з ОТГ і взагалі не знали і не чули про це. А тепер увага! Оформити шлюб ви маєте право без жодних додаткових довідок. Достатньо написати заяву, додати копію паспорта, копія кода. А якщо у вас ID-карта, то просто ксерокопію, оскільки там ідентифікаційний код вже вписаний. Та протягом місяця мають зареєструвати ваш шлюб. Якщо ж у вас вимагають якісь додаткові документи, викликайте 102 та фіксуйте цей факт. Як показує практика, поки буде виїжджати поліція, у вас вже приймуть відповідну заяву, оскільки закону, який би зобов'язував вас надавати додаткові документи, немає. Відповідних змін в сімейний кодекс не внесено. Тобто, можливо, є деякі моменти, як то кажуть, не всі ж закони знають, і в нас завжди так. Спочатку вводять, а потім люди, не знаючи, роблять те, що їм кажуть. Але не для наших підписників, бо наші підписники знають закони. Отже, друзі, лайк, підписка і до скорих зустрічей.